Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні мій топ тижня за 11 січня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки ви додали до свого плейлиста. Бо мій топ тижня виходив ще в тому році, а в цьому ще ні. Чому? Бо, як завжди, на новорічні свята та на різдвяні виходить дуже мало треків, і тому так вийшло, що цей топ тижня майже за 3 тижні. І треків тут небагато, лише 9, здається, я додав собі до плейлиста. Отже, давайте слухати перший трек.
В цілому світі ти така одна, що не вміє кохати, що ховає за грати почуття. Як так з усього світу треба лиш вона, ото все віддати, тільки б не чекати все життя.
Pustovit не вміє кохати. Трек називається. Я його додав, мені сподобався саме тембр цього голосу. Він якийсь, ну, такий, знаєте, заспокійливий.
Я реаліст-романтик, тому серце розбито, порване надієм, і знову зашито твоє кохання міф, знову солодкі слова. Я навіть знаю, що ти скажеш, ти була права, нема про що мовчати, і погляди в нікуди, і відповідь нам не знайти на то, як далі буде. І знову біль заспіває на біс. Обом піти це не є компроміс. Ти віриш психологу, знаки астролога, страх кохати перетворює мене на ворога. І я знаю, що тільки піду, ти одразу в WhatsApp, я тебе люблю. Як так в цілому світі ти така одна, що не вміє кохати, що ховає за грати почуття. Як так з усього світу треба лиш вона, ото все віддати, тільки б не чекати все життя.
Це, знаєте, такий трек, ну, він може бути і грати як в фоновому режимі, так і на подумати, якщо там стосунки не клеються, можливо, або просто гарний трек з гарним тембром і гітарою, чому б і ні. Наступний трек SUROV, «Повернусь додому». SUROV – це дуже класний аранжувальник. І в цьому треці, ну, він підтверджує своє звання.
Я там, де зорі по воді малюють мій далекий такий рідний дім. Там, де сонце зійде, забере мою втому, і я повернусь додому. Там, де зорі по воді малюють мій далекий такий рідний дім. Там, де сонце зійде, забере мою втому, і я повернусь додому. Летить так швидко час, але не для нас, вогонь вже майже згас. Я все рахую дні у цій нічній пітьмі, ми майже на дні. А куди рухатись далі, кому потрібні медалі? Ми, звичайно, сталеві, та серця не зі сталі. Я закурю, мов останню, і є одне лиш питання: чи повернусь я живим, як скінчиться змагання?
Знаєте, цей трек, ну, мабуть, найбільше лягає мені до серця з усіх, які зараз ми прослухаємо, або просто так запам'ятовуються. Ну, не знаю, мені здається, це дуже класно повертатися додому. І, мабуть, ви навіть бачили по моєму обличчі, коли заграв цей трек, ну, блін, він прям от клас. Ну, мені дуже зайшов, хоча, якщо там розбирати, що в ньому такого видатного, ну, ніби слова, але не такі вони там і якісь надзвичайні, музика, ну, ніби проста, але все вкупі, і аранжування, і цей голос, ну, прям заходить.
Я там, де зорі по воді малюють мій далекий такий рідний дім. Там, де сонце зійде, забере мою втому, і я повернусь додому. Там, де зорі по воді малюють мій далекий такий рідний дім. Там, де сонце зійде, забере мою втому, і я повернусь додому. Повернусь, повернусь додому.
Дякую за цей трек SUROV, а ми йдемо далі. Ana Pri, цей джаз.
Скажи, навіщо ця зима потрібна, якщо тебе поруч нема? І прокидаючись щоранку без тебе, я змушена пити знову каву сама. І неважливо, скільки в світі людей тебе так сильно покохати була моя з найкращих ідей. І неважливо, скільки буду чекати, допоки не в моїх обіймах я цей джаз буду грати.
І все нібито класно, але от саме як вона співає оце грати, трошки, ну, начебто зажимається. І от саме це слово мені ріже слух.
Цей джаз буду грати.
Скажи, чому часом буває так тяжко, коли тебе поруч немає? О-о-о, і що я маю цьому світу віддати, щоб завжди мене тримала твоя рука? І скільки б я не проживала житті в усіх можливих варіантах, я хочу, щоб мене ти зустрів. І неважливо, скільки буду чекати, допоки не в моїх обіймах я цей час буду грати.
Моторола випустила, ну, це скоріш не альбом, а збірка їх найкращих пісень. Не скажу точно, тому що не дуже досліджував їхню творчість, але цей трек я не втомився, я його чув від Христини Панасюк і ще на початку повномасштабного вторгнення, здається, вона його випустила. І зараз з Моторолою, хоча тут написано, що тільки Моторола, але ні, Христина Панасюк тут теж є.
Я не спав 6 ночей, руки стерпли від болю, а в думках лиш на мить вириваюсь на волю. Я забув про брехню, про чиюсь бездіяльність, знову град прилетів, повернув у реальність.
Котру зиму вогню нам війна гарантує, на своєму шляху все безжально руйнує.
А я мовчки роблю те, що маю робити, бо це наша земля, моїм дітям тут жити. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у свій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у свій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Я сподіваюся, що і ви не втомились. Треба донатити, треба допомагати нашому війську, а ті, хто воює, захищають зараз нашу країну, їм велике, велике, превелике дякую. Дякую всім, хто дотичний до цього, всім медикам, ну і всім волонтерам, всім, всім, всім. Ну, чому? Тому що в цьому році я ще їм не дякував. І вам не дякував за те, що дивитесь. А ми йдемо далі. Наташа, вона ж Ентелі, з треком «Падаю». Не розумію, чому вона є і Наташа, і Ентелі. Можливо, як то стилістично відрізняються її треки, але я цього дуже не відчуваю.
Я шукаю знак, що роблю так, падаю на дно, та ловлю Мене я все шукаю дні, душевні сни.
Слухаємо.
Прокидаюся і знову падаю я, відмотаю кілька днів назад. Нам не щастить, та зате удвох ми іноді тінь тепліше за сад. Я залишаюся сьогодні в тиші. Мене падаю на дно, пам'яті на дно, я мене падаю на дно, пам'яті на дно, я
Знаєте, у неї дуже класний голос, а її музика як вир, який тебе закручує просто в потоці цих нот, в потоці звуків. І за цього мені подобається музика Наташі, Ентелі, називайте як хочете. Йдемо далі. laBLUR, мабуть, я прочитав це правильно, з треком «Кіно».
П'ятий ряд, шосте місце, карамельний попкорн, фільм про любов, градом пульс, ти в короткій спідниці, дотики губ, закипає кров. Шостий ряд, шостий ряд, шосте місце, поцілунки, обійми, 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 весільний танок. Роздягни, я ж не залізна, хочу відчути таємний зв'язок. Любила так, тепер ніяк, тепер ніяк, ти втратив смак. Любила так, тепер ніяк, тепер ніяк, ти втратив смак. Сьомий ряд.
Незвичне, не то що незвичне поєднання інструментів, просто такого, знову ж таки, в нас на нашій українській сцені дуже мало подобається цей такий хриплуватий саксофон, який супроводжує весь трек. І голоси, ну, не дуже я вникав в сенси цього треку, але сам трек мені подобається. Ми йдемо далі. Трек «Злива» від Аліни та Дмитро Бабак. Цей трек не новий, наскільки я пам'ятаю, і десь він мені спершу попався в Ютубі. Я його послухав і прям, ну от зайшов. Знову ж таки, я сказав, що SUROV, ну, це таке, да, найкращий, мабуть, трек, який мені зайшов з цього плейлиста, але і цей трек, я, в принципі, думаю, що не гірший.
Привіт, мила, без тебе неможливо, і вночі зливи нічого не змінили. Повір, мила, без тебе неможливо, і вночі зливи нічого не змінили. Лети, лети, душа лети, де ти, де ти, вже не знайти.
Я не знаю, поділіться і ви в коментарях. Я як то таку музику сприймаю з першої ноти, і мені цікаво, що буде далі. Тобто він так співає, так розповідає. Ти прям, ну от, знаєте, це як дивишся якийсь фільм або читаєш якусь книжку, тобі хочеться і хочеться, і ти думаєш, а що ж буде далі? А далі буде ще краще, бо це приспів.
Лише мене там десь біля себе, лише мене там десь біля себе, біля себе. Лише мене там десь біля себе, лише мене там десь біля себе, біля себе.
Всі двері зачинила, та не відпустила душа і тіло з тобою досі. Милий надав крила, в них моя сила, але тепер їх розірвала злива. Лети, лети, душа лети, але тебе вже не знайти. Лиш мене там десь біля себе, лиш мене там десь біля себе.
І ця фраза «лиши мене там десь біля себе», блін, її можна розуміти по-різному, да? Може це так десь якось, ну, небрежно лиши, да? Тобто десь, або навпаки, лиши так, щоб ніхто не помічав. Але я буду завжди поруч. І, ну, Не знаю, запала, дійсно, цей трек запав мені в душу. А якщо той Surova, він такий більш легкий і оптимістичний, то цей, ну це дійсно як тут багато драматизму, багато ну, класної гри, багато класних нот, голосів. Дуже зайшов. Йдемо далі. Анастасія Скар, «Дзеркала».
Мій голос проникає, блукає по твоїм венам, і ритм не вщухає, ти крила, ти моя сцена. Ти можеш підпалити, ти можеш щосил кричати, прошу лише не мовчати, мовчати, мовчати. Пам'ятаєш, як ми пролітали вечорами це пісове місто. Я обожнюю наше це місто, ми тут цілувались на кожному місці. Не змінилось нічого за змістом. Та ти дивишся, наче чужий, наче не мій, наче фіналочка хісторі я знаю, від себе не тікай, мене більш не шукай.
<laughs> Щось я зараз посміхнувся від того контрасту, який вийшов з попереднім треком і цим. Це ні в коїм разі, ну, цей трек не гірше, так? Вони просто настільки різні по стилістиці, що аж <laughs> я посміхнувся.
Спокійно засинай, прийду вісні, вітай, вітай, вітай. Я розбиваю дзеркала, який стояв зі мною поруч. Я відміняю почуття, що рятувала я власноруч. Твоя пустота спалила всю любов без вороття, та більше не лякає мене та висота.
Ну і на ці всі різдвяні свята, які були протягом, мабуть, всього грудня, я закінчував свої плейлисти якимись такими новорічними піснями, або з Новим роком, або про Святого Миколая, або якісь колядки. І от сьогодні теж хочу завершити цей випуск колядкою «Роди Боже жито» від OKS.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на нове літо, роди, Боже, жито, роди, Боже, сливи,
Зверніть увагу, мелодія одна і та ж, але як тут обережно, але дуже класно вплітаються інструменти, додаються кожен раз. І колядка, але вона, ну, в сучасному саунді.
Роди, Боже, сливи, що були щасливі, роди, Боже, сливи. Роди, Боже, груші. Роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі.
Бандура дуже класно тут грає. І ледь чутно, але вона є.
Роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі. Роди, Боже, бджоли. Роди, Боже, бджоли, що були здорові, роди, Боже, бджоли. Роди добра в хаті. Роди добра в хаті, що були багаті, роди добра в хаті.
Роди добра в хаті та родинам всім нашій країні перемогу. Я дякую за те, що дивились. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!